Вітаю, дітки! Ми з вами на прогулянці в лісі. Скільки тут багато виросло ялиночок. Давайте порахуємо їх разом зі мною. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. То скільки ялиночок виросло на галявинці? Так, десять ялиночок. А під якими ялиночками сидять зайчики? Під другою, п'ятою і дев'ятою. А на яких ялиночках сидять білочки? На шостій і десятій. А під якою ялиночкою стоїть їжачок, махає нам привіт? Під восьмою ялиночкою. А на яких ялиночках ростуть шишки? На третій і сьомій. А на яких ялиночках немає ні шишок, ні звіряток? На першій і на четвертій. Допоможемо білочкам зібрати шишки і порахуємо, скільки їх. Ось перша ялиночка. Допомагаємо першій білочці. Один, два, три, чотири, п'ять. Скільки ми зібрали шишок? Так, їх п'ять. Позначимо це числом п'ять. Друга ялиночка. Один, два, три, чотири. Скільки шишок ми зібрали? Так, чотири шишки. Позначимо числом чотири. Третя ялиночка. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Скільки ми зібрали шишок? Так, їх сім. Позначимо числом сім. І четверта, остання ялиночка. Зберемо шишки. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Скільки шишок ми зібрали з четвертої ялиночки? Так, їх вісім. Покажемо це числом вісім.
Погляньте, скільки їжачків зібралось на галявинці. Порахуйте, скільки їх. Так, їх десять. А наші їжачки полюбляють наколювати на голочки яблучка і грибочки. Зверніть увагу, кому я дам зараз яблучко? Якому їжачку я дала яблучко? Так, четвертому. А зараз? Другому їжачку. А зараз якому їжачку я дала грибочок? Десятому. А зараз якого їжачка грибочок? В шостого. Кому дісталось яблучко? Третьому їжачку. А кому грибочок? Восьмому їжачку. А в кого зараз грибочок? В п'ятого їжачка. А в кого яблучко? Сьомого їжачка. Дітки, а кому зовсім не дісталося ні грибочків, ні яблучок? Так, це першому їжачку і дев'ятому їжачку. Молодці, хто уважний був. Розбіглись наші їжачки по галявинці. Давайте їх порахуємо. А будемо рахувати зліва направо і знизу вгору. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Скільки ми нарахували з вами їжачків? Так, їх десять. А зараз будемо рахувати справа наліво і згори вниз. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Скільки ми нарахували їжачків? Так, їх також десять. Як би ми їх, дітки, не рахували, чи справа наліво, чи зліва направо, чи згори вниз, чи знизу вгору, їх все рівно залишається десять.
Звірятка натрапили на будиночок. А в цьому будиночку дві квартири. Розселимо їжачків і білочок по квартирам. Спочатку в першу квартиру заселимо їжачків і порахуємо їх. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Скільки їжачків ми заселили в першу квартиру? Так, їх десять. А скільки це буде десятків? Це один десяток. Покажемо це цифрою один. А скільки зараз проживає мешканців в другій квартирі? Так, немає жодного. Покажемо це цифрою нуль. А зараз заселимо білочку в другу квартиру. Скільки тепер мешканців в другій квартирі? Так, одна білочка. Змінюємо число нуль на число один. І скільки тепер мешканців в будинку? Їх одинадцять. Ще одну білочку заселимо в квартиру. Скільки тепер в другій квартирі білочок? Так, їх дві. Змінюємо число один на число два. І скільки тепер мешкає звіряток в будиночку? Так, їх дванадцять. Ще одну білочку заселимо. Скільки білочок вже в другій квартирі? Так, їх вже три. Змінюємо число два на число три. І скільки наразі мешканців в будинку? Їх вже тринадцять. Ще одну білочку заселяємо. Скільки вже білочок, порахуйте, в другій квартирі? Так, їх вже чотири. Змінюємо число три на число чотири. Скільки вже мешканців в будинку? чотирнадцять. І остання наша білочка заселяється в квартиру. Рахуйте, скільки тепер білочок? Так, їх вже п'ять. Змінюємо число чотири на число п'ять. І ми з вами бачимо, скільки мешканців всього в будиночку. Їх п'ятнадцять. Бачите, дітки, як легко і цікаво рахувати після десяти.
А зараз допоможемо їжачку порахувати грибочки, які він зібрав. Складемо з вами приклад, а розв'язувати його будемо за допомогою лінійки. Цікаво? Поїхали! Скільки грибочків в першій клітинці? Так, їх три. А скільки грибочків в другій клітинці? Один. Яку дію нам треба виконати? Так, нам треба виконати дію додавання. На лінійці ми знаходимо три сантиметри. Дітки, ось проміжок від однієї цифри до іншої – це сантиметр. Згадали? Знаходимо три сантиметри, додаємо ще один сантиметр, тому що в нас один грибочок треба додати. Об'єднуємо їх і ми бачимо відповідь, що до трьох додати один дорівнює чотири. Спробуємо ще один приклад з грибочками. Скільки грибочків в першій клітинці? Так, їх п'ять, а в другій клітинці? Три грибочки. Також нам треба виконати дію додавання. Знаходимо на лінійці п'ять сантиметрів. Пам'ятаєте, що рахуємо ми від нуля. Далі до п'яти додаємо три сантиметри. Об'єднуємо їх і бачимо відповідь. До п'яти додати три дорівнює вісім. Спробуємо ще один приклад. А зараз допоможемо білочці порахувати шишки. Скільки шишок в першій клітинці? Так, їх шість. А в другій клітинці? Три шишки. Нам треба виконати дію додавання. Шукаємо на лінійці, рахуємо шість сантиметрів. Ось вони, ми їх бачимо по останній цифрі. До них додаємо ще три сантиметри. Об'єднуємо і бачимо відповідь, що до шести додати три дорівнює дев'ять. Дітки, за допомогою лінійки можна вирішувати приклади не тільки на додавання, а й на віднімання. Давайте спробуємо. Допоможемо їжачку порахувати яблука. Скільки яблук в першій клітинці?
Так, їх п'ять. А в другій два яблука. І тут ми виконуємо дію віднімання. Знаходимо на лінійці п'ять сантиметрів. Пам'ятаєте ви, що рахуємо сантиметри ми, починаючи від нуля. Далі нам від п'яти сантиметрів треба відняти два. Відраховуємо від п'яти два сантиметри. І ми бачимо відповідь, що від п'яти відняти два дорівнює три. Цікава була подорож з нашими звірятками. Що ми сьогодні нового з вами робили? Ми з вами вже вчимося рахувати після десяти. І спробували вирішувати приклади за допомогою лінійки. Цікаво було, дітки? Бувайте!